Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, мене звуть Юлія Петрова. Доброго дня. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, 21 червня. Проведу в цьому ефірі сьогодні одну годину. Про справи міжнародні поговоримо на початку моєї ефірної години. Зокрема, з'явилася дуже втішна для України новина, що Сполучені Штати дозволили бити своєю зброєю по прикордонню Російської Федерації не лише поблизу Харківщини. Також йтиметься про удар українців по російських нафтопереробних заводах. Нинішньої ночі горіла нафтобаза «Лукойл» у Волгограді і Іллінський НПЗ. Додамо сюди ще й рейд безпілотників по Єйському аеродрому. Ну а перед тим, як до міжнародки вдатися, невеличке оголошення зроблю для вас, важливе дуже. Звертаємося до наших слухачів у Сумах, Запоріжжі та Шостці. Ми замінили передавачі в цих містах і тепер просимо вас оцінити, як змінилась якість сигналу. Якщо ви зараз перебуваєте у Сумах, Запоріжжі або у Шостці, будь ласка, напишіть нам на Viber 097 960 09 60, місто, в якому ви перебуваєте зараз, та чи змінилася якість сигналу. Останнім часом вона покращилась, погіршилась, залишилася такою самою, як була. Дуже вам вдячні, це для нас дуже важливо. 097 960 09 60. Пишіть сюди, будь ласка. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Пане Максиме, доброго дня, слава Україні!
Пані Юлія, вітаю, героям слава.
Розпочнемо ми зі Сполучених Штатів. Дійсно, дуже потішили американці, дозволили Україні бити своєю зброєю про прикордоння Російської Федерації будь-де у разі загрози атак. І сказав це не хто-небудь, а завжди обережний радник із нацбезпеки Джейк Салліван. Його цитує принаймні Політіко. Скажіть, що це для нас означає? Ну, в військовому сенсі, спитаю в наступні півгодини, говоритиму з військовим експертом. А у вас поцікавлюся, чи сприймати це повідомлення за чисту монету? Дійсно, таке можливо. І якщо так, що стало причиною того, що Білий дім передумав? Лише кілька тижнів і така приємна для Києва новина.
Ну, якщо це дійсно сказав Салліван, людина, яка чиє ім'я і прізвище є синонімом деескалації, людина, мені здається, яка засинає і прокидається зі словом деескалація на вустах, то це дійсно варто сприймати серйозно. Я, якщо чесно, я бачив цю новину, але там мова йшла, що нібито це хтось сказав з представників Пентагону. Ну, якщо я не помиляюсь, я от зараз у мене якраз десь тут мало це бути, але не бачу.
Ну так, там посилання, Політіко посилається на Саллівана і на двох, ще на два джерела. Ось, напевно, ці два джерела і є представниками Пентагону.
Так, тому, власне, звісно, це, ну, мені здається, черговий дуже осмислений крок від наших партнерів. І, ну, поки що не дзеркальна реакція на дії Російської Федерації, на її зближення з Північною Кореєю, з В'єтнамом, але все ж таки це, ну, певний прояв рішучості. А рішучість – це саме те, чого бракує останнім часом Сполученим Штатам Америки, в тому плані, що від них звикли очікувати більшого. Давайте скажемо так. Всі звикли, що Сполучені Штати Америки, якщо необхідно, то вони довго не запрягають, вони піднімають свої літаки зі своїх авіаносців, запускають томагавки і так далі. Але тут от ми бачимо в цьому протистоянні відсутність зеркальних дій з боку Сполучених Штатів Америки на ті ж дії Росії, Північної Кореї, Китаю. Але на Штатах є відповідальність за ці регіони, давайте так. Вони самі взяли її на себе. Це не так, що хтось безпідставно вважає, що Штати повинні там за всіх впрягатись, вирішувати всі моменти. Ну, давайте так, ви взяли на себе роль гегемона. Про це можна говорити відверто. І, в принципі, в цьому немає нічого поганого. Хтось має стежити за дотриманням порядку, інакше можна було б сказати, навіщо нам поліція, навіщо нам Збройні сили, самі розберемось. Але без контролю, в тому числі і в планетарному масштабі, зазвичай відбувається анархія. Ми просимо просто дійсно, взяли відповідальність, дотримуйтесь її. Те, що ці кроки зараз є, це надзвичайно добре, можемо тільки Штатам подякувати, але, ну, звісно, хочеться більшого.
А чого більшого, поясніть, будь ласка, бо, наприклад, я побачила вже перед самим випуском, що у Сенаті Сполучених Штатів представили двопартійний законопроект про визнання Росії державою спонсором тероризму. А, власне, у вас хотіла спитати, є шанси, що цей документ ухвалять і що це для Росії означатиме? І чого більшого зараз ми можемо прагнути від Сполучених Штатів, от конкретних кроків?
Ну, якщо говорити про більше, взагалі, ну, самі обмеження на використання тієї зброї, яка надається Україні, вони є абсурдними. Тому що от бере Російська Федерація зброю у КНДР, чи є там у них якісь обмеження на використання? Бо Російська Федерація зі своєї території запускає балістичні ракети північно-корейського виробництва. Ми, наприклад, знаємо, де знаходяться пускові установки. У нас немає зброї, щоб їх знищити.
ну, нашого виробництва, але, наприклад, американського чи французького ця зброя є. Тобто фізично ми можемо знищити, але дозволу на це не маємо. Це ж абсолютно абсурдна ситуація, погодьтесь. Тому це от повне зняття будь-яких обмежень на використання зброї – це той крок, на який я чекаю найближчим часом і вірю в те, що дійсно він може бути реалізований. А щодо визнання Російської Федерації державою спонсором тероризму, ну, поки що я вважаю таке рішення дуже малоймовірним. Скажу так, я здивуюсь, якщо воно пройде обидві палати, правда, щиро здивуюсь. Це те, що потрібно схвалити давно, але, мені здається, не вистачить десь рішучості і консолідації серед сенаторів та конгресменів для прийняття такого рішення.
А чому це питання виникає так багато заперечень всередині політикуму Сполучених Штатів? Чому не можуть дійти згоди? Це все-таки небажання так Росію остаточно поставити на коліно. Дійсно, дуже довго дискутується це питання і остаточне рішення ще не ухвалене.
Бо США не ведуть перемовин з терористами. Це їх позиція, яка не піддається жодному трактуванню, жодній критиці і так далі. Якщо Російська Федерація остаточно отримає статус терористів, ну там організація, держава, яка є спонсором тероризму, ну по суті, читаєте, держава-терорист, то Сполучені Штати Америки не зможуть говорити про деескалацію, про необхідність мирного врегулювання через перемовини.
Угу.
Вони візьмуть на себе зобов'язання долучитись до знищення Російської Федерації, оскільки вони ведуть пряму війну зі світовим тероризмом. Ось і відповідь, чому я не вірю в те, що таке рішення може бути ухвалено зараз.
Добре, далі ми будемо говорити з вами вже про згадувані КНДР, Північну Корею і В'єтнам. Пам'ятаємо, що Путін побував там зовсім нещодавно із візитами. І ось про що пише Американський інститут вивчення війни. Під час візитів у КНДР та В'єтнам Путін розгорнув масштабну інформаційну операцію, спрямовану на підрив зусиль союзників України щодо чіткого визначення їхньої спільної стратегічної мети і стратегії завдання рішучої поразки Росії в її загарбницькій війні проти України. Дуже так вітієвато написано і складно. Тим не менше, частиною цієї кампанії стала загроза Путіна змінити ядерну доктрину Росії. Скажіть, а що конкретно в цьому документі можна змінити? Чи піде Путін на цей крок, чи полякає, як завжди, та й по всьому?
Знаєте, мене інститут дослідження війни, ця організація для мене схожа на, не знаю, там, я думаю, всі чули анекдоти про британських вчених. Так, британські вчені відкрили двері, щось типу такого.
От Інститут дослідження війни – це, давайте скажемо щось таке очевидне, але дуже завуальовано і додамо трохи фантазії від себе. І якщо ви зайдете на сайт Інституту дослідження війни і подивитесь, хто там аналітики, то, я думаю, вас <laughs> такі висновки не здивують. Серед іншого, там російська балерина, до речі, потужний аналітика, досліджує війну прям так аж.
В Американському інституті вивчення війни російська балерина.
Ну, Інститут дослідження війни і ІСВ, це якщо АСВ, ну, про який ми говоримо, нібито він один, наскільки відомо, на який більшість медіа посилається.
Клас. Ну, там просто цікавий момент, там цікавий момент про цю доктрину і про ядерну зброю.
Супер, там випадково побачив.
Йдеться про те, що російська ядерна доктрина зараз передбачає, що Російська Федерація може використати ядерну зброю лише у виняткових випадках. Оце виняткові випадки підкреслюються. Виняткові випадки загрози суверенітету та територіальної цілісності Росії. От у мене запитання, то за версією Путіна винятковий випадок, ну, вже майже настав?
Та насправді чхати Путін хотів на будь-які доктрини. Вирішує він. Там, ну, тобто це ж оці судження про те, що Путін змінить доктрину, він там змінить закон, чи змінить там якісь регуляторні елементи, це все маячня. Ми говоримо про державу диктаторського типу. Це не правова держава, де є інституції, де є правові механізми. Там єдине рішення, яке має вагу закону, це рішення Путіна. І якщо він скаже, що потрібно застосувати ядерну зброю, вона буде застосована. Якщо скаже, що там ні, там не на часі, навіть коли під Москвою будуть стояти танки, то цього не відбудеться. Тому це ось міркування про те, що там грають роль якісь інституційні елементи, ну це...
Добре, давайте тоді поговоримо про те, як на загал розцінювати оці візити Путіна до КНДР і до В'єтнаму. От чого його там вдалося досягти, про що вони для країн Заходу і для нас, звісно, я згадую той договір, який був підписаний Путіним і Кім Чен Іном, який включає угоду про взаємну допомогу у разі, якщо одна із цих країн зіткнеться із агресією. Що все це означає? Вісь зла зараз укріплюється, наскільки це небезпечно для світу загалом? Що Захід може зробити, аби їй протистояти?
Ну, по Північній Кореї тут без сюрпризів. Їхнє, ну, зближення Російської Федерації з Північною Кореєю з дозволу Китаю, безумовно, це не могло б відбуватись в обхід Китаю. Тому що Тайм вже написали про те, що зближення Росії і Північної Кореї може загострити їх взаємовідносини з Китаєм, тому що це відбувається в обхід Китаю. Думаю, зближення Північної Кореї і Росії без дозволу Китаю, Ну, типу, журнал Time, серйозно, зближення Російської Федерації і Північної Кореї без дозволу Китаю. Іноді мене західна аналітика трошки вводить в певний ступор, скажімо так. Дуже, дуже переоцінена часом її якість, але це, <laughs> вибачте, це таке біль, тому що це не можу досі цього інституту дослідження війни відійти, бо в Твіттері побачив це розслідування і думаю, чому я не зайшов і не подивився сам на склад. Дуже досі соромно за це. Ось, продовжуємо. Так, дійсно, це проблема. Я б не так звертав увагу на якісь там формальні домовленості, тому що, повторюсь, Росія диктатура, Північна Корея диктатура, їм будь-які формальні угоди, ну, можливо, десь там означити для Заходу, що от ми там можемо прийняти якісь кроки, десь там налякати, що от якщо ви там десь дасте якісь дозволи додаткові Україні, чи направите інструкторів, чи війська в Україну, то ми там з Північною Кореєю разом будемо взаємодіяти, щось такого плану. Дійсно, проблемою найбільше для мене стало те, що впустили в В'єтнам, бо, ну, останнім часом, здавалось, відбувалося якесь зближення В'єтнаму зі Сполученими Штатами Америки. Пройшла вже ця образа і взаємовідносини не налагоджувались, але те, що відбувся такий різкий ривок у взаємовідносинах Росії і В'єтнаму, і те, що вони там кластер видобутку корисних копалин дали Російській Федерації під розробку, це проблема. Це дійсно велика проблема, і я не розумію, як наші партнери не догледіли. Ну, тому що ми, відверто кажучи, мало що могли зробити в цій ситуації. Але Штати, країни Європи, я не розумію, як можна... Якщо з Північною Кореєю все зрозуміло, ну, типу, це не було якимось сюрпризом, але В'єтнам це дійсно болючий, болючий удар. Тут про це варто говорити відверто, що це факап саме, що це певна дипломатична перемога Російської Федерації. На жаль, це необхідно визнати і потрібно працювати, щоб таке не повторювалося.
А так, то Путін зараз перетягує В'єтнам на свій бік. А яких кроків чекати від Сполучених Штатів в цьому сенсі? Санкції проти В'єтнаму? Що ще може бути?
Ну, дивіться, там нібито з того, що я бачив, це не виглядає як історія, за яку можна накласти санкції.
Угу.
Швидше за все. Це, звісно, потребує юридичної оцінки юристів-міжнародників, щоб розібратися, чи десь там є потенціал для накладання вторинних санкцій на В'єтнам, але так, на перший погляд, здається, що ну, саме законних підстав для тиску немає, але знову ж таки, якщо політична воля буде, то підстави знайдуться.
Зрозуміло. Ну і у В'єтнамі якраз Путін зробив кілька дуже дивних заяв. Одна з них стосувалася Харківщини. Він сказав про те, що російські війська, які почали наступ на Харківщину, насправді не планують наближатися до Харкова. Ну, знаєте, таке наступають, тому що наступають. Ну, треба ж їм щось робити. Але також Путін вчергове заявив, що Росія нібито готова до мирних перемовин, але їхні умови залежатимуть від ситуації. Ось про цю ситуацію хочу з вами поговорити, знову-таки не з військової точки зору, що на фронті відбуватиметься, а якраз про політичні передумови таких переговорів. Якими вони мають бути, скажіть, будь ласка, аби перевага була таки на боці України.
Ну, насправді тут багато що залежить від подій, які будуть відбуватись вже найближчим часом. Наскільки Росія захоче ескалувати ситуацію, аби зірвати другу ітерацію мирного саміту, в тому числі, тому що, ну, за заявою пана Кулеби виключається пряма участь Російської Федерації в другому саміті. Тобто це може щось більше бути в форматі того, як була зернова угода. Через треті країни чи організації може відбутись цей контакт. Але, ну, подивимося, на які кроки Росія зможе піти. І ми вже бачимо, що наші партнери готові діяти більш рішуче. Тому мені здається, що найближчі місяці вони в цьому плані будуть показовими.
Угу. Ну і, звісно, ми згадаємо саміт НАТО, який ювілейний саміт, який має відбуватися у Вашингтоні 9-11 липня. І дуже багато чого залежатиме від тих формулювань, які запропонують Україні. Ми розуміємо, що напряму до НАТО нас зараз не запросять, там різні є причини, і політичні також, і війна в Україні, і багато ще чого. Але от зараз б'ються над формулюваннями. CNN вчора великий матеріал з цього приводу видало і писало якраз, чи це місток буде називатися до НАТО, чи це ще якось буде називатися. Скажіть, а що нам хочеться почути? А що для нас важливо зараз у формулюваннях?
Нам хочеться почути запрошення до НАТО, мені здається, це...
Так, логічно.
Але, на жаль, не бачу варіантів, щоб це трапилось тут і зараз. Для України є два варіанти входу в НАТО: або вже після закінчення війни з Російською Федерацією, або якщо війна там масштабується до масштабів гарячої фази Третьої світової війни, і тоді нас в НАТО візьмуть, в принципі, автоматом. Почуємо якісь запевнення, Побачимо якесь світло в кінці тунелю, гарантії, що цінуються зусилля України, які ми робимо в напрямку інтеграції в Євроатлантичний безпековий союз. Наголоситься на тому, що от є ж безпекові угоди як перехідний етап до членства України в НАТО, і це серйозний крок для нас, що НАТО до кінця буде з Україною як відданий партнер і друг. Можливо, щось буде оголошено про якусь програму з підтримки, але, мабуть, вже були якісь витоки в медіа, якби готувалась якась там історія про те, що члени НАТО додаткове фінансування дають чи якось так. Але побачимо, є ще трохи часу для того, щоб сподіватися на якісь приємні сюрпризи для України. Бо все ж таки відбудеться ювілейний саміт НАТО, відбудеться в Вашингтоні, відбудеться напередодні президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Ну і впустити такий шанс Джо Байдену було б, мені здається, не дуже логічним.
Угу. Ну і ще одна новина, приємна для України і українців, стосується вона якраз безпосередньо НАТО. Йдеться про нового генсека Альянсу. Ми пам'ятаємо, що Єнс Столтенберг скоро піде із посади. Так от вчора стало відомо, що президент Румунії Клаус Йоганніс офіційно оголосив, виходить із перегонів за посаду генсека Альянсу і звільняє тим самим шлях для очільника уряду Нідерландів Марка Рютте. Дійсно приємна для України новина. Навіть Орбан, <laughs> прем'єр Угорщини, сказав, що не проти Рютте на цій посаді. Що там відбувається? Скажіть, будь ласка, і чи дійсно шанси Марка Рютте зараз дуже і дуже високі?
Ну, Марк Рютте ще до перемоги показує, що він стронг, що він дійсно може десь домовитись, десь натиснути, тому що Орбан дійсно спочатку там намагався ставити палки в колеса, знову там якісь вимоги малювати, але якось дуже швидко заспокоївся, без додаткових вимог, без умов якихось. Просто от все. При тому, що там же ж був якийсь скандал саме пов'язаний з Угорщиною і Рютте. Там прям була, ну, принципова історія зі сторони Угорщини, але я вже деталі не можу пригадати, це потрібно освіжити в пам'яті. Ну, але все-таки Рютте зміг досягнути такого. Там просто Рютте, здається, звинувачував чи Орбана. Потрібно буде згадати, не хочу дезінформацією займатися. Тому рішення фактично виглядає як, ну, історія виглядає вирішеною, і я думаю, що якщо якихось суперсюрпризів не трапиться, то Рютте вже стане очільником, ну, генсеком НАТО.
Угу. Дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Я нагадаю нашим слухачам, що Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, говорив зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.